Друзі, всім привіт! Пряме включення. Зараз будемо робити призивчики. Я тут поки собі сніданок готую, так сказати. Пройшов цього, пройшов, о, як його звати? Костюмерну. І зараз я зроблю ікс п'ять на костюмчиках і побачимо, що нам випаде. Давайте. Так. Чесно, типу, хотілося б, походу, тільки Річарда, бо він в мене є, і, ну, було б дуже потужне підсилення. А остальних, ну, я не знаю просто, скільки б я їх прийшлося б качати, щоб просто повністю прокачати. Ну, давайте погнали. І так, перша круточка у нас випадає Гормек. Гормек, здається, з новим костюмом. Ні, просто скло. Ну, таке, мабуть, на корм піде. У мене є кого червоним качати, до речі. І Скарлет, теж червоне. Ну, типу, хай буде, я ж говорю, червоне є кого качати, я вам покажу потім. Вчора вночі було дещо цікаве. І у нас випадає Міліндорчик. Міліндора скло в мене не було, здається. Качнемо. Так, ще залишається у нас дві спроби, спроби, друзі. І у нас падає Каріл. Каріл нам піде теж на корм. І остання спроба, друзі. І у нас випадає Ренфілд. Ну, теж піде на корм, фіол є з кого качати. Е, такий от призивчик вийшов, друзі. Чесно, не сильно розстроївся, бо зараз немає альфа прокачувати. Але вчора мені ввечері випав оцей лікуйчик. Прокачаю його обов'язково. Зараз в мене альфа готовиться на ось цього пасажира. І, типу, будемо нашкрьобувати потім. Де там наші матеріальчики? От дев'ять штук, ще одна осталась. Е, і будемо його перероджувати на альфа. Жовте мені давно треба було в підсилення. От якби вже докачую. І лікуя, лікуя ми прокачаємо хоча б на чотири вісімдесят п'ять і будемо шукати на нього альфа, чекати, коли нападають. І качнемо його на чотири дев'яносто, тому що це крута карта. Вони будуть чітко працювати разом із Сун Ернян. Лупашить своїми крітами, просто крітово. Тому, друзі, дякую всім за перегляд і гарного дня, всім чудового настрою і до наступних зустрічей.
How the hell you doing? I've been just fine, living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor.
She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later.